Вітаю. Ми намагаємось щось вимагати від Дональда Трампа. От зверніть увагу, все він якийсь не такий. Правда? То не так перемовини проводить, то до Путіна не так відноситься, то Україну не розуміє, то томагавки не дає, то миру якогось хоче, не розуміючи якого, то Путін знову нападе, а Трамп це не розуміє. Ну і купа претензій, купа претензій. Тут відкриваєш а, щось зняте в Україні, це я звертаю увагу, в Україні не все можна говорити, не все. Давайте будемо відвертими. Будучи в Україні, потрібно бути обережним в своїх словах. І в багатьох моментах можна тільки натяками щось пояснювати. І от, ви знаєте, не можна говорити щось, але інше не заборонено. Ну, от, наприклад,
Прогулює, він просто хворіє.
Ну і як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став.
це комедія. Це комедія. В Україні знімають комедію. І ось реклама. Я ще раз вам включу, може ви не все зрозуміли.
Прогулює, він просто хворіє.
Ну і як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став. Не прогулює, він просто хворіє.
Ну і як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став.
Це в Україні. Жарти знімають, жарти. Я впевнений, зараз знайдеться багато людей, які скажуть, що ти, давай, давай, ну то був жарт такий, то був сарказм такий, там тоді, ну, по-іншому це все було знято, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. От, як ви думаєте, Дональд Трамп буде розбиратися в тонкощах української абсолютно дебільної, як на мене, сатири? От е, воно як було, от я свого часу як перестав один квартал дивитися ще в дві тисячі дванадцятому році і не дивився аж до дві тисячі, аж до сьогоднішнього дня. От зараз двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що я не вважав цей гумор інтелектуальним. Мені він здається якимось дуже примітивним. А, і не просто примітивним, а таким, знаєте, хуторянським якимось. Але людям подобається. І ось цей загальний фон отакого гумору призвів до того, ну, на мою точку зору, що багато людей стали якимись хамовитими, якимись такими стібаються, матюкаються. Ну, ну таке, знаєте, хохма на хохмі, хохмою поганяє. А тепер просто задайтесь питанням. От оце покажу Дональду Трампу. Українці, які там потерпають від війни, які хочуть миру, нібито, Знімають про людину, яка намагається вгамувати Путіна різними способами. Знімають серіал, в якому якийсь ну, актор висловлює, як на мене, якимось не дуже розумним написаний сценарій, в якому говорять, що ну от а як, ну Трамп же хворий, став президентом. Друзі мої, а от я хотів би в режисера, там, в кого, хто, хто із вас автор ось цього маразму, скажіть, а от е, якби якась країна зняла серіал, в якому сказали, ну от, е, ну, ну от хворий е, зміг же стати президентом, і далі сказали прізвище Зеленський, наприклад. От як ви думаєте, як би ми, ми всі з вами в масі ставились до цієї країни? Ну, напевно, нам би це не, не дуже сподобалось, правда? При всьому тому, як відносяться до Зеленського, є різні відношення в країні. Але я думаю, це багатьом би не сподобалось, коли Дональд Трамп наїхав на Зеленського, тоді всі почали захищати Зеленського. Я пам'ятаю, було таке. І не розповідайте, що це не було. Так от нам би це не сподобалося. Зеленському це б не сподобалось. Уявіть собі, ну просто уявіть собі, десь в якійсь країні, ну, наприклад, в Польщі, знімають серіал, а там Зеленський, там Верховна Рада України, там, ну і інші люди виставляються отакими ідіотами, недалекими, хворими, коміками. От нам би це сподобалось, Зеленському це сподобалось, як би він їхав до президента Польщі, <clears throat> до прем'єра Польщі, його б нічого б, ну, не турбувало, він би нормально сприймав, як ви думаєте? А ви? Ну, от уявіть собі, що ваш сусід, сусід, який просить вашої допомоги регулярно, там просить, щоб ви йому гроші давали, там, машину дали поїхати, там, просить, щоб ви привезли його маму там, з лікарні і так далі. А паралельно цей сусід на вас складає е, якісь пам- памфлети. Ну, може, не сусід, а син цього сусіда. Син, син сусіда бігає по е, вашому двору і розповідає, що ви хворий. От ви б допомагали таким людям? От я одного разу вже підсвічував одну, як на мене, не дуже далеку вчительку англійської мови, яка, правда, сидить за кордоном, але чомусь вона вирішила похейтить Меланію Трамп.
Меланію Трамп, що там щось Меланія не так говорить, там було... при цьому сама сидить за кордоном і в Україну повертатись не хоче. А ролики свої знімає для того, щоб заробляти на українцях, які сидять, напевно, в Україні, і грошики хоче звідси заробляти, щоб ви їй платили. А при цьому, але при цьому вона вирішила дружину Трампа похейтити. Ну, більше не знайшла можливості, вона не хейтить міністра закордонних справ України з його імпізментом, вона не хейтить там дружину президента, самого президента. Ну, могла похейтити би Зеленського, там, от він на нервах забув слово regret. Ну, можна було, чого, що похейти його, чого ти не хейтиш? Страшно, навіть з-за кордону страшно. А от Меланію Трамп можна постібати. Е, можна постібати Трампа. Ну, а чому ні? Ну, це ж не твій президент, ти ж не боїшся, до тебе ж не постукають ніякі там о, спеціальні служби, да? Поліція, що ти там ганьбиш честь і гідність першої особи. Не страшно, все ж нормально. Це колись в Радянському Союзі, отой, що совок, отой, що декомунізовується в Україні, був такий анекдот. Коли американець розмовляє з громадянином Радянського Союзу. І американець каже, от у нас в країні демократія. Ну, а громадянин С Р С Р питає, а що таке демократія? Ну, американець каже, ну, от дивись, демократія – це я можу вийти біля Білого дому, ну і казати, що наш президент редиска, там, хворий, балбес там, і так далі. Стоїть громадянин С Р С Р, каже, тю, без проблем, каже, я теж можу вийти на Майдан Незалежності і теж говорити, що ваш президент редиска, балбес, хворий і так далі. От ви, ви чомусь не хейтите нашу реальність. Ви не хейтите нашого президента, прем'єра. Можете, от чого ви по Андрію Єрмаку не проїдетесь? Стрьомно? Страшно? А чому вам не страшно наїжджати на людину, яка хоче миру в Україні? І яка може, побачивши такий ролик, сказати, та йдуть вони всі к чертям. Якщо вони так мене зображають, то, напевне, так я їм потрібен. Нехай там, що хочуть, те й роблять. Я не дам їм зброї, я не дам їм грошей, я натисну на Європейський Союз, щоб вони нічого не давали або мінімум, і нехай з ними буде що завгодно. Якщо вони так до мене ставляться, то мені на них байдуже. Ви думаєте, що ви робите, коли знімаєте нікому не потрібні ваші серіальчики?
Подумайте. Хоча думати ви не будете, бо мені здається, думати нічим. Ну, а шматочок цього відео залишу в себе в телеграм-каналі. Знаєте, колись була така, таке прислів'я. До появи інтернету <clears throat> те, що ти ідіот, знала тільки твоя сім'я. Не будьте такими, думайте, що ви робите, і думайте про те, хто може впливати на Україну. І, можливо, варто утриматись від надто, як вам здається, декому, смішних жартів. Бо ситуація, в якій ми перебуваємо, от абсолютно далека від смішної.